Ендотерапія чотирьох типів. Перша, класична 5550 гривень, в 2-3 рази підвищить тестостерон, нормалізація ендокринної системи, покращення здоров'я. Друга, заміна стероїдам 7770 гривень до 600 тестостерону. Відчуєш все. Виліковує навіть гіпогонадизм, часткова атрофія яєчок. Хід продажів. Третя. Інтенсивне схуднення 9990 гривень з вирівнюванням цукру, підвищенням інсулінової чуттєвості та пришвидшенням метаболізму. Четверта. ВІП. Генетичний максимум 11 100 гривень, максимально можливе відновлення та укріплення яєчок і збільшення тестостерону. Додатково включає збільшення сексуальної сили та anti-age, омолодження клітин тіла трипептидами та ензимами.
Для військових діє знижка до 1100 гривень при пред'явленні посвідчення.